Навчання білорусько-російські, фактично вони називаються навчання союзного государства Російської Федерації і Білоруської Республіки. Розпочалися сьогодні раненько-раненько вранці. Запад 2025. Фактично, чому це важливо і про що взагалі йдеться? Це, друзі, репетиція, імітація, моделювання ядерної війни. Саме так це потрібно розглядати, тому що ті технічні військові засоби, які задіяні так в цих навчаннях, а активна фаза, я нагадаю, цих навчань припадає от саме на період з 12 по 16 вересня, тобто у нас п'ятниця, субота, неділя, понеділок, вівторок – це активна фаза цих навчань. Імітація ядерної війни. Значить, буде відпрацьовуватися застосування такої установки, як «Орешник», всім нам добре відомої, так, гіпербалістичні ракети, які можуть там запускатися. Не думаю, що вони будуть запускатися, але імітація максимально наближена до реальних умов. Так, сьогодні пише у нас, я зайшов на YouTube, не на YouTube, а на телеграм-канал Цаплієнка, журналіста відомого воєнного. Він що пише? Він зараз фактично знаходиться там десь, не в Білорусі, звісно, я думаю, що в Польщі. НАТО стягнуло у відповідь на ці навчання 34 тисячі військових, які тепер розташовані вздовж білоруського кордону. Значить, і ці військові проводять у відповідь на навчання, проводять маневри. Тобто НАТО навчання не проводить, але як запобіжник сьогодні це застосовується. Уявіть лише, заявлена кількість білорусів і росіян в цих навчаннях. Я знайшов дві цифри, не знаю, яка з них точна, але від 13 до 18 тисяч військовослужбовців, плюс техніка, плюс орешники, плюс всі справи. Значить, 34 тисячі натівців знаходяться зараз у Польщі, в країнах Балтії у відповідь на все це. І Білорусь зробила також свою відповідну заяву. Вони заявили про те, що ці навчання не несуть типу загрози країнам НАТО, але в разі провокацій Білорусь готова реагувати. Розумієте, так? Тобто накал пристрастей сьогодні надзвичайно підвищується. Що ще відбувається? У нас на польському кордоні сьогодні від 12-ї ночі ось таке, дивіться.
Польские пограничники работают успешно. В принципе, что они не показывали последние 40 минут. Как вы видите, автобусы так и не были пропущены, люди возвращаться назад.
Ну, значить, що ми бачимо? Ми бачимо, що рівно о 12 ночі, тобто 00:01 за польським часом, відбулося перекриття абсолютно всіх пунктів пропуску на кордоні Білорусі та Польщі з польського боку. От, очевидно, стоїть там, ми бачимо по кадру, праворуч стоїть автобус, якийсь туристичний. Коротше, цей автобус не встиг проїхати, його вже ніхто не пропускав. Хоча ми бачимо, що якогось там суперажіотажу немає, просто працює прикордонна служба разом з військовими, розтягують колючі дроти, і це означає абсолютний контроль кордонів, зокрема пунктів перетину цього кордону між Білорусією і Польщею. Але що найцікавіше в цій історії з перекриттям кордонів, про неї поляки попереджали, але це перекриття кордонів з відкритою датою, друзі. Тобто немає дати, коли ці кордони можуть бути відкритими. Настільки все серйозно. Заступник міністра оборони Польщі сьогодні, Цезарій Тимчик його звати, зробив заяву стосовно того, що зараз перекинуті 40 тисяч поляків, польських вояків вздовж білоруського та російського кордонів. Ви знаєте, що Росія межує також з Польщею, Польща з Росією, це Калінінградська область. Так от, 40 тисяч вояків перебувають у підвищеній бойовій готовності, кордони, пункти пропуску абсолютно закриті. І дане відео, це от знято, я навіть зафіксував звідки, це Козловичі Кукурики, такий перехід. Що стосується залізниці, також залізничні переходи також закриті, піші переходи також закриті, все закрито. Ну, тут треба зауважити, що додає, звісно, перцю всій цій ситуації і історія із дронами, які залетіли на територію Польщі, очевидно, з території Білорусі. До речі, також примітна історія, що, ну, схоже на те, що поляки приховують насправді масштаби цього вторгнення дронового, тому що остання цифра, яку я бачив, 19 дронів зафіксовано, а та цифра, яка називалася по ходу, вона складала 23 дрони. Тобто невідповідність уже у 4 дрони, але ми всі розуміємо, що може бути і набагато більше. НАТО відверто облажалося. Поляки, їхня структура Міністерства оборони продемонструвала, ну, відвертий параліч, так, у ухваленні рішень. І цей весь цирк з літаками з Нідерландів, там літаками РЛС, дозаправниками F-35, це, ну, просто якась незрозуміла шалена історія. Не так потрібно реагувати на дрони, і про це українська влада, до речі, зауважила. Сьогодні президент уже вдруге український повторив, що поляки, якщо вам потрібна допомога, якась консультація і так далі, як боротися з дроновими загрозами, Україна готова надати всю інформацію. Абсолютно всю інформацію. Тому що те, що робить сьогодні Путін, це Це навіть не ескалація, друзі, це не ескалація, це підвищення ставок. Підвищення фактично, ну, нехай буде ескалація, там другий етап ескалації, буде і третій етап ескалації. Те, що дрони в Польщу залітали за 2 дні, а фактично там за півтори доби до початку цих масштабних навчань «Запад 2025», це фактично було прощупування можливостей реагувати з боку країн НАТО, зокрема з Польщі. І цей тест країни НАТО, мені здається, провалили. Сьогодні, звісно, після 2 діб вони намагаються всіляко надолужувати, там 34 тисячі військових, як пише Цаплієнко, стягнута якась техніка там і так далі, тому подібне. Але доктрина в чому має полягати? Швидкий контроль над Калінінградською областю, я думаю, що там військові зосереджені, це контроль над Сувалським коридором, не дай Боже, тому що чого можна очікувати від Російської Федерації? Що вони підвищать ескалацію до нового рівня, і в нас якісь важка, важка техніка типу танків з якимись там несправними GPS-ами, умовно, так, будуть блукати тепер по території Балтійських країн, по території, наприклад, Литви. Литва, до речі, пункти пропуску я не бачив, щоб вони перекривали, але повітряний простір вони закрили. Так що в нас буде блукати тепер літак, там якийсь МіГ чи що російське. Розумієте, в чому справа? Це дуже і дуже серйозні речі. Видання Financial Times сьогодні також вийшло з цікавою такою публікацією. Вони написали про те, що Путін фактично в захваті від того, що оця атака чи там заліт дронів на територію Польщі абсолютно продемонстрував слабкі місця НАТО. І Путін в захваті. Ну, очевидно, так. Що стосується претензій до Сполучених Штатів і недостатньої реакції з боку НАТО, наприклад, з боку інших країн-партнерів, да й, власне, від самої Польщі, яка не може ніяк зрозуміти, як саме потрібно комунікувати цю ситуацію. Єдиний, хто там був, це віце-голова польського сейму, молодий чувак, який вийшов і сказав: ну, ребята, так не можна, у Польщі є гроші на все, але немає грошей на збиття дронів, ви гоните. Коротше, Сполучені Штати Америки після заяви Дональда Трампа про те, що могли заблукати там ці дрони, це була помилка Російської Федерації, паралельно вирішили якось замирити і загасити трошки цей накал пристрастей. Стало відомо буквально вчора пізно ввечері, що Сполучені Штати знімають санкції, зокрема з Белавіа, тобто авіаційного перевізника державного білоруського, до речі, основний парк у якого складається з Боїнгів. Тобто, фактично, зняття санкцій з Белавіа – це не питання, куди будуть літати ці літаки. Вони нікуди не будуть літати, оскільки Белавіа під санкціями Європейського Союзу. І від того, що Сполучені Штати знімають ці санкції з Белавіа, це допомога лише в плані доставки, закупівлі і можливості обслуговувати цей парк Боїнгів відповідно оригінальними запчастинами американськими. Але існує дуже величезний ризик, що ці запчастини, наприклад, можуть закупатися на потреби російського ВПК як товари там цільового, але по суті як подвійного призначення потрапляти в Російську Федерацію. Не знаю, в чому задум Сполучених Штатів Америки. Але наступна історія, що представник Дональда Трампа, який зустрічався з Лукашенком, його звати Джо Коул, він вчора проголосив під час зустрічі з Лукашенком цікаву таку промову і сказав, що є велике бажання все-таки відновити повноцінну роботу посольства Сполучених Штатів у Мінську. І це серйозний процес, який рухається далі. А потім взяв і подарував Лукашенкові ще такий от привіт від Дональда Трампа, особистий подарунок Дональда Трампа Лукашенкові в честь, як було сказано, дуже вдалої телефонної розмови, яка відбулася у Трампа і Лукашенка в Анкориджі. Значить, отримав Лукашенко запонки, я не знаю, позолочені, золоті, але з емблемою Білого дому. Що, власне, відбулося в Анкориджі, просто нагадаю. Після того, як Трамп поговорив з Лукашенком, це ще було перед зустрічю з Путіним на Алясці, значить, вдалося звільнити політв'язнів білоруських в певній кількості штук. Цього разу також відбулася схожа історія. 52 білоруські в'язні були звільнені, але обернулася ця історія несподіваним крінжем. Фактично, дивіться, камера на кордоні Литви і Білорусі зафіксувала одного зі звільнених. Його прізвище Статкевич, Миколай Статкевич. Так, це, до речі, людина, яка балотувалася на президентських виборах в Білорусі у 2020 році, була конкурентом Лукашенка у боротьбі за президентське крісло. Ну, звісно, він програв, потім був ув'язнений як за політичними мотивами. І от Лукашенко, типу, його там звільняє і каже: все, можеш йти на всі чотири сторони, а людина сіла і не хоче йти у Литву. <laughs> І тут, значить, ступор юстиції білоруської. А чому? Друзі, це дуже серйозне порушення однієї з конвенцій, яка говорить про те, що це, ну, реально злочин проти людяності, так, коли тебе просто так виганяють з якоїсь країни. А звільнення політв'язня в одному напрямку, типу рули з Білорусі в Литву, це якраз воно і є. Людина посиділа під камерами на литовсько-білоруському, це, до речі, литовська камера, потім він встав і пішов в Білорусь. От так боротьба продовжується. Лукашенко рано, рано розслабляється фактично. Так що респект пану Статкевичу і наснаги йому, і сил в боротьбі з злочинним абсолютно і самозванним режимом Лукашенка у Білорусі. Це ще не все. Лукашенко також зробив цікаву заяву. Це все в тему Запад 2025. Він сказав про те, що Російська Федерація готова виконати домовленості по мировому треку, там Російська Федерація, Україна, Сполучені Штати, що було зафіксовано начебто в Анкориджі на Алясці. Але, на думку Лукашенка, за його інформацією, зараз все залежить від Європейського Союзу і Зеленського. Це дуже важливо. Чому я скажу далі. От це от підкреслене ставлення, що Європейський Союз і Володимир Зеленський все зривають, А Сполучені Штати і Російська Федерація насправді домовилися, і Лукашенко це абсолютно підтверджує. Значить, те, що все затягується, це очевидні речі. Політика виходить також у нас з цікавим матеріалом. Це таке відоме авторитетне видання, і говорить про те, що зараз буквально цієї доби відбулося таке розмова, спілкування лідерів Європейського Союзу із Трампом, які дуже просили посилити тиск на Російську Федерацію у зв'язку із затягуванням мирного процесу. ЄС, начебто, за інформацією політику, переконало американського президента посилити цей тиск, аби Путін таки сів за стіл перемовин. Але є одне але. Трамп вимагає як обмін з боку Європейського Союзу також абсолютну відмову від сировини з Індії і Китаю, яке має, можливо, походження от сировинне саме так, енергоресурсів російське. Але Індія і Китай, перестаньте торгувати нафтопродуктами, відповідно закуповувати їх, просить Дональд Трамп. Тут є один також дуже важливий нюанс, оскільки, по суті, це прохання, воно достатньо одностороннє. Коли Європа каже Сполученим Штатам посилити санкції, це власне те, що Сполучені Штати можуть зробити. А коли Трамп ну там нормально зробити, а коли Трамп просить Брюссель щось зробити, то це означає удар абсолютно по податковій системі, по підвищенню податків і по настроям громадськості в плані того, що податки можуть збільшуватися. Чому? Тому що Трамп розглядає виключно торгові інструменти. Він розглядає санкцію не як санкцію, а розглядає мита, можливість введення мит. 50-100% консультації там тривають. Він просить того самого від Європейського Союзу. Урсула вже зробила, це президентка Єврокомісії, офіційну заяву, що в разі, якщо будуть введені якісь торгові інструменти, це одразу ж позначається на наших людях і на їхніх гаманцях, і типа, ну, капець, це політична криза. Ми так робити не будемо. Тобто, фактично, те, про що просить Дональд Трамп, виконана на 90% не буде. А про те, що просить Європейський Союз Дональда Трампа, залежить виключно від Дональда Трампа. От такий от цугцванг, який сьогодні, ну, фактично розв'язує знову ж таки руки Путіну і Кремлю, який просто сміється. І насправді Лукашенко має рацію. Тобто, поки ви там ведете свої торги, ми свої домовленості готові виконувати. Тобто, фактично, ну, виглядає так, що це правда. Хто тут затягує що? А тим часом, з іншого боку, Путін, звісно, веселиться і розповідає всім, що там все нормально, ми нічого не ескалуємо. Для того, щоб не так спокійно було все, два хлопці, значить, це у нас Грем Ліці і позаду нього ви бачите Блюменталя. Коротше, вони знову відзначилися, написали законопроект, за яким пропонується визнати Російську Федерацію спонсором тероризму. Це історія, яка, я не розумію, ким вона ініційована, але вона дуже серйозна, і ми розуміємо, чому вона серйозна, тому що ця історія відкладається вже понад 3,5 роки від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Ще за Байдена це почалося, ці дебати з приводу визнавати, не визнавати Російську Федерацію спонсором тероризму. Зараз справа в тому, що Америка спонсорами тероризму визнає лише чотири країни: це Куба, Іран, Корея Північна і фактично Сирія. Так, все, Російська Федерація може стати п'ятою, але це складно, складно з огляду на те, що Російська Федерація, як і Сполучені Штати Америки, дуже сильно заточені на відновлення торговельних стосунків. Дуже сильно заточені на відновлення торговельних стосунків. І, до речі, от я забув зауважити, що Європейський Союз зараз на фінальній стадії угоди з Індією знаходиться стосовно великої торговельної угоди. Тому те, що просить Трамп, це мішура, друзі. Не буде ніякої торговельної війни, не буде ніяких там оцих всіх речей по санкціях в сторону Індії, Китаю і так далі. Цього не буде. Потрібно одноосібні жорсткі рішення військового плану, бряцкання зброєю перед носом Путіна. І все. Санкції Путіну абсолютно не цікаві, не страшні і так далі, і тому подібне. А оця от історія спонсор тероризму, вона більше також б'є більше по Сполучених Штатах, аніж по Російській Федерації. Російська Федерація і так одна з найсанкціонованіших країн, ну і буде вона спонсором тероризму, але це буде означати абсолютний стоп в потенційній навіть торгівлі, в потенційних історіях, які Трамп згадував, типу там ExxonMobil, Арктика і так далі, тому подібне. Тобто все це може припинитися, і це більше, ну, замануха, яка може там вплинути або не вплинути. Але якщо ми з вами це розуміємо, то уявіть собі, що Путін це також розуміє. І тепер до останнього моменту в цій темі, значить, дуже прикрого моменту. Я зауважував, що Лукашенко так акцентував на тому, хто у нас насправді зриває перемовний процес, типу європейці і Володимир Зеленський. Ось така заява Кремля Піскова, озвучена сьогодні в коментарі російським журналістам, пропагандистам.
И урегулирования. Но то, что европейцы мешают, это действительно так. Это ни для кого не секрет.
Спасибо. Что касается работы переговорных групп, они взяли паузу или взаимодействие между ними идет в онлайн-режиме, о чем ранее говорил Мединский? Готовится ли новая встреча переговорщиков?
Каналы общения есть, они налажены. Наши переговорщики имеют возможность по этим каналам общаться. Но пока, наверное, скорее можно говорить о паузе.
Можна говорити о паузі. Тобто, фактично, це означає, що мирні переговори між Російською Федерацією, Україною на рівні робочих груп цих, вони зупинені. На сьогоднішній день вони зупинені. І це все відбувається в день, коли стартують масштабні навчання з імітацією ядерного конфлікту «Запад 2025», «Запад 2025», який під час «Запад 2021» призвів до повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України. Поляки реально очікують ймовірних провокацій і, можливо, навіть вторгнення. Литовці також очікують вторгнення. І ця заява лише підсилює, в принципі, оцей градус.
Росія на сьогоднішній день, 12 вересня, виходить з перемовин. Ну, це тільки так можна трактувати. І це дуже небезпечна історія. Слідкуємо за цією історією і, ну, будемо сподіватися, що вистачить здорового глузду все-таки уникнути небажаної насправді ескалації, на яку Путін готовий. Друзі.